Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні в цьому відео я буду відкривати 10 ящиків. Ну а перед цим, як ви маєте поставити лайк та підписатися. Попробуйте встигнути за 3 секунди. Раз, два, три. Якщо встигнули, то пишіть в коментарях. Ну а ми перейдемо до відео. І так, в цьому відео ми відкриваємо 10 ящиків, як ви поняли. Відкриваємо перший ящик. Це давайте фарм кейс. Відкриваємо і чекаємо, що нам випаде. І. О, майже бабочка! Майже бабочка. Я би не відказався від бабочки. Другий фарм кейс, поїхали. І дивимося, що нам випадає. Ну, як завжди. Давайте тепер бронзовий. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Ну, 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 ну. Ну, окей. Ну, VLY, окей. Давайте ще раз бронзовий відкриємо. Дивимося. І опять VLY. Давайте тепер обичний кейс відкриємо. Дивимось. Так. Так, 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 так. Ну, майже ножик. Там ще й був АК-74 Фоксінг. Ну і нас цей, відкриваємо серебряний і потім будемо утилізувати. Давай. Ну, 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 ну. Ну яке? Ну яке Рокетмен? Окей. Давай тепер утилізати. Давайте, погнали. І панда. Ну, у мене вже є панда. Там, у мене вже другий скін на панду. У мене був скін на панду. Ще один скін випав на панду. Утилізація. Давайте, погнали. Так, так, дивимося і серебряний кейс. О, зараз його відкриємо. Так, пацани, відкриваємо утилізацію. Раз, два, три. Так, поїхали. Дивимося, що нам випадає. Так. Ну, щось дуже довго крутиться. О. І 200 доларів. Нормально, так, нормально, нормально. Відкриваємо серебряний. І погнали. Так. Що нам випаде серебряного? Ну, Рокетмен.
Це теж. Два серебряних і два рокетмена. Як це? І утилізація. Давай, що? Що нам тут файного дадуть? І серебряний кейс. І опять відкриваємо. Серебряний кейс. Якщо би випав скелетон, то би було круто. Ну і МПП5 G-Blue. Ну, а на цьому все. Всім пока. І наступне відео, напевно, вийде завтра. І лайкніть та підпишіться. Ну, всім па-па!